Щоб зрозуміти класифікацію неклітинного рівня життя, слід сказати, що вірус – це нуклеїнова кислота, вона може бути або Д Н К, або Р Н К, і зовні білок. Субвірусні частинки, так як вони називаються субвірусні, тобто це те, з чого складається вірус, то пріон – це білок, те, що зовні вірусу, а віроїд – це те, що всередині, нуклеїнова кислота. Таким чином, вірус – це спадкова інформація плюс білочок, пріон – це просто білочок, а віроїд – це просто спадкова інформація. Головний науковець, ім'я якого вам необхідно запам'ятати для екзамену, це Івановський. Саме він ввів таку термінологію. Віроїди, вони атакують лише рослини. Тому всі хвороби віроїдів згадайте з цією картоплею і пам'ятайте, що віроїди – це у нас нуклеїнова кислота, а саме Р Н К, і атакує вона лише рослини. Це може бути картопля, або хвороба жовтих плям рису.
Веретеноподібність бульб.